І з днем народження в цей день вітаю, наша сестричко в Ісусі. Господніх благ і радості бажаю. Прийміть вітання ці від ваших друзів. Хай Бог дарує мудрості і сили надалі скрізь у вашому служінні, щоб ви натхненно Господу служили і несли людям вістку про спасіння. Хай Божа милість вас оберігає на всіх стежках земних, на всіх дорогах. Хай вам Господь здоров'я посилає, щоб ви не знали, що таке тривога. Нехай Христос човном життя керує і мир небесний серце наповняє. Хай довгі роки вам Господь дарує і рясно-рясно вас благословляє.